Доброго ще раз дня, хто не бачив, друзі, відеоогляд, з ким не вітався. Тест-драйв на Address V сто двадцять п'ять S Suzuki Limited Edition. Лімітована серія з підігрівом сидіння, з підігрівом рук. Я вам скажу, що користувався джішкою лімітованою більше, ніж півроку. Дуже-дуже приємна техніка. От. Гарно доглядати за повітряним фільтрком, масло, масляний фільтр кожних дві тисячі. І встаєте зранку, коли у вас конденсат на скутері, все мокре, включаєте підігрівчик сидіння, йдете на дві хвилиночки, повертаєтесь, у вас тепленьке сидіння. Хоча секрет, що сидіння гріє тільки на місці водія, на пасажира воно не розповсюджується. Вмикаєте підігрів рук і сідаєте зранку їхати чи на працю, чи на, чи на якусь іншу працю по якихось інших справах. І це просто, просто суцільне задоволення, коли в ручки тепло, в жопку тепло, а не то мокре, вологе, холодне сидіння. От я зараз їжджу на Yamaha Gear, то я з колін починаю. Отак стаю на коліна, поки воно трошечки не нагріється, тому що якось, ну, як то кажуть, неприємно і некорисно сідати жопою на холодне. От. Тобто, дійсно, штука настільки крута, от підігрів сидіння конкретно. Ручок ще підігрів можна поставити, там питання від п'ятдесяти до ста доларів, в залежності в якій якості ставити і так далі. А от з підігрівом сидіння все набагато складніше. От. А от Suzuki красунчики зробили есочку з цими всіми штуками. Прямо для роботи, для якихось справ. І розумієте, воно не, не просто тепло в ручки, воно настільки гарно гріє, що аж пече. Тобто е, допомагає, і причому конкретно. От такі, такі штуки е, покращують життя, покращують комфорт від е, водіння, від їзди. Е, так, так що рекомендую, друзі, всім подумати над такою технікою. По швидкості, як ви бачили, на холостих обертах, хто дивився відеоогляд, він розвиває в районі ста двадцяти, тобто, ну, без навантажень, ну, це, скажімо, по варіках просто ідеально все по стану. От. А от зі мною, я думаю, це в районі дев'яноста, в залежності, яка дорога, який вітер. От, це все дуже і дуже впливає. А в ручки так тепленько. Добре.
І скутер шустренький. Знаю, що він може, коли можна виїхати, коли ні. Гарна вилочка. Приборка вже свіжа. Так що е, за свої кошти такий невеличкий скутер в невеличких розмірах з гарною максимальною. Такий сильнючий вітер боковий, зустрічний, що це капець. вісімдесят дев'яносто для адресика середня швидкість така приємна. Це в районі сімдесят, тобто йому не важко взагалі без проблем. сімдесят вісімдесят можна їхати якби без ніяких питань. От, а от уже решта, це вже, як то кажуть, як пощастить там з горба. Е, від пасажира також багато залежить, від вітру більшість залежить. От зараз, якщо ми будемо їхати вниз, я думаю, соточку розженемося, але якби це до біса не обов'язково, але спробуємо.
Так, ну що, дорогу гарно тримає. Як, як і я говорив, соточку з гірочки набирає. Питань, в принципі, абсолютно нема до техніки, все гарно, все супер, весь на рідних запчастинках, друзі, так що купуйте, кому еска подобається, вони вкрай не часто бувають. От. Тим більше в такому гарненькому стані. От, так що не прогавте, кому цікаво. От, Suzuki Address V сто двадцять п'ять S Limited Edition. Від себе рекомендую, користувався, катався, в ручки тепло, в попку тепло в цей осінній день. І це не може не радувати. Всім гарних, вдалих покупок. Дякую тим, хто підписаний на YouTube канал, друзі. Побачимось в наступних відео. Всім гарних, якісних покупок.